Українці, є пропозиція. Єднаємось у літописі українського народу. Конституція дає право провести референдум по народній ініціативі, на якому ми зможемо примусити владу започаткувати в Україні систему референдумів. Прозору систему можна у дії, більш доступнішу місцевим громадам, з кількістю голосів пропорційно до кількості місцевого населення. Ми зможемо депутатами керувати, куди потрібно кошти громади направляти. Але перше наше завдання — у 3 мільйонну громаду зібрати. Взаємодія, літопис українського, взаємодія, літопис українського, взаємодія, літопис українського, взаємодія, літопис українського, взаємодія, взаємодія, взаємодія. Взаємодія, літопис українського народу. Збори в TikTok кожну неділю 10:00, кожну неділю.